У Сумах зросла кількість загиблих через удар безпілотниками. Росіяни вбили трьох мирних жителів, ще двадцять одна людина поранена. Вгатили по місту з дронів окупаційні війська напередодні. Поцілили прямісінько у житловий будинок. Тож рішенням міської влади четверте липня у Сумах оголошено днем жалоби. У своєму вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський повідомив, рашисти цілили ще й у будівлю ес бе у. Утім, через брак систем протиповітряної оборони відбивати всі рашистські атаки Україна не в силах.
На жаль, наша держава поки не має достатньої кількості якісних систем П П О, щоб захистити всю нашу територію та збивати всі ворожі цілі. Ворог цим користується, завдавши чергового терористичного удару по місту Суми іранським дроном, зокрема по житлових будинках, а також по будівлі Служби безпеки України.
Продовжують рашисти гатити і по мирному Херсону з мінометів, ствольної артилерії, авіації та безпілотників. Минула доба пройшла під обстрілами. Сьогоднішній ранок теж. Окупаційні війська вбили двох херсонців.
сімдесят разів обстрілював нас ворог, більше чотирьохсот снарядів випустив. Найбільше від російських обстрілів потерпають ті населені пункти, які розташовані неподалік Дніпра, які були підтоплені. І сьогодні от ранок також було дуже гучно і приніс трагічну звістку. Близько шостої ранку окупаційні війська завдали артилерійського удару по Херсону. На жаль, двоє мирних людей отримали поранення несумісні з життям.
Протистоять рашистським загарбникам наші героїчні військові. За даними Генштабу, українські оборонці наступають на кількох напрямках. Тривають важкі бої. І втрати окупантів шалені.
Загалом наші воїни ліквідували сімсот сімдесят російських окупантів, два танки, дев'ять бойових броньованих машин, тридцять дві артилерійські системи, шість ер ес зе ве, три засоби пе пе о, двадцять дев'ять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня та дев'ять автомобілів.
Також завдяки роботі зе ес у рашистські війська за добу втратили ще двадцять шість артилерійських засобів та три зенітно-ракетних комплекси.